Привіт! Взяла на пробу соус тартар з акції. Буду їсти з курячим м'ясом. Далі цікавіше. Кладемо яблучко. Смачний гарнір. Ось така смакота вийшла. Соус мажу на м'яско. Соус тартар. Так. Соус тартар до м'язка. По акції. Смакота. М-м-м. Ням-ням-ням-ням-ням. До речі, цей соус тартар, він з такою кислинкою. Хто ще не пробував, я вперше в житті пробую, якщо чесно. М-м-м. Просто топ.
Угу.
Приємного смаку.